Минулого року у селі Гірка-Полонка Луцького району було розчищено джерело. Тут створили ось таку купель, де можна пірнути. Депутат районної ради Ольга Вегера свого часу звернулася з пропозицією розчистити джерело біля річки Чорногузка, яке, згідно з переказами, мало цілющі властивості. Ідею підтримав голова Луцької районної ради Ігор Волошенюк.
Привезли ескаватор, допомогли викопати. Жителі села упорядкували, і ви бачите, що зараз на цьому місці, де колись було болото, зараз є прекрасна купель, в яке впадає, витікає біля якого джерело. І це, я думаю, правильно, і так воно має бути.
Поблизу джерела у день Богоявлення Господнього зібралося кілька сотень жителів Гіркої Полонки і навколишніх населених пунктів. Обряд освячення провів благочинний Луцького району, настоятель Гіркополонківського храму святого архистратига Михаїла отець Володимир Присяжнюк. Віра в цілющі властивості води завжди жила у серцях християн. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від хреста, який священик занурює в воду під час обряду. Відразу після освячення купелі чимало присутніх пірнули у холодну воду. Як водичка?
Нормально, тепла, хороша, свячена. Можете самі попробувати.
Настрій.
Дуже класно, ну завжди класно. Ну, до речі, це саме хороша вода, яка тільки може бути.
Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх жителів Луцького району, області нашої, побажати щастя, здоров'я всім їм, рідним їхнім, близьким, здоров'я, натхнення і всього найкращого, щоб хрещенська вода надихала, оздоровлювала, тому що ми знаємо, що після купання і після водохреща практично ніхто не боліє.
У цей день вода має цілющі властивості і приносить здоров'я людям.
В обласному центрі уже традиційно після святкового богослужіння в Свято-Троїцькому кафедральному соборі освячували річку Стир. Вже втретє прийшла сюди восьмирічна Катерина Федончук. Аж не віриться, що ця маленька дівчинка пірнала у крижану воду.
Купайтесь цілий рік, будете здорові. Святом вас!
Уперше занурилася в освячену воду Стиру наша колега Софія Калюжна.
Цього року я дозріла морально, супер відчуття, адреналіну супер, всім раджу.
Свято Водохрещення є пам'яттю про те, що звершив Ісус Христос, входячи в воду Йордану, освятив землю, яка до того часу була проклята Богом за гріхи Адама і Єви, а через розп'яття на хресті простився і сам гріх.
Освячуючи річку Стир, як і освячували воду біля собору, ми додавали туди самого Йордану. Коли, перебуваючи на паломничестві на Святій Землі, ми привезли звітом води самого річки Йордан. І тому сьогодні ми частину водички вляли в саму річку Стир, тим самим поєднуючи всю водну стихію всього світу, в тому числі річку, воду річки, на якій хрестився сам Ісус Христос.
Бажаючих омитися святою водою було чимало.
Яке ваше враження? Що ви відчуваєте?
Ну, Ні, тепло, тепло і радість на душі.
Дуже холодно, але дуже класно. Велика сила бадьорості, чувствую. Енергії, сили, здоров'я.
Які у вас враження?
Супер!
Долучилися до дійства учасники громадської організації «Свіча», які співали щедрівки, пригощали гарячим чаєм.
Всі знають, на Водохреще там окунувся бігом і все. А якщо це не тільки один день в році, а кожен день жити так. От, і це не всі можуть сприйняти, тому що це треба, щоб посправді воно в тебе всередині в душі було.
Кажуть, що певний час після водохреща не можна прати. Владика Михаїл запевнив, що це нічим не підтверджується.
Свята закінчилося, вже з понеділка можна стирати собі спокійно. Нема такого тиждень, місяць, ще якийсь час, нема такого. Є потреба, ми використовуємо, тому що свято для людини, а не людина для свята. Тому людина є господарем свята, і вона собі визначає час, який вона святкує, і час, який вона працює.
Ті, хто наважилися пірнути цього дня у водойму, маючи добрі думки, не вживаючи перед цим алкоголь, ніколи від холодної води не захворіють. Спробували і ми.
Хоча вода і холодна, але окунаючись з вірою, відчуваєш душевне тепло і легкість у тілі.
До слова, традицію освячувати Стир відновив владика Михаїл 8 років тому.
У селищі Цумань воду в ополонці освячують уже п'ятий рік поспіль. Починали усього з 5 людей, сьогодні тут дуже людно.
Освячення води зібрало не лише місцевих жителів, вони запросили сюди друзів і родичів з усієї Волині, а дехто із Тернопільської та Івано-Франківської областей. Вже вп'яте свято Водохреща організовує уродженець Цумані депутат обласної ради Володимир Дуб.
Крім освячення, ми наложили багато огнів, стоять палатки, щоб люди не померзли. Значить, буде шведський стіл, там вся моя кухня, дівчата наготовили. Значить, як і гаряче, і глінтвейн гарячий, і юшки всякі бішпармаки, там, риба фарширована, жарена, все, все, все. І все з всіх водойм, з всіх ставків, де ми будемо сьогодні купатися.
Воду освячували в ополонці одного з цуманських ставків. Ритуал тривав недовго, охочих швидко пустили до води.
Водичка супер освіжає, закаляє здоров'я, все допомагає всьому. Вода – це основне в нашому житті зараз.
Чудово!
Супер, супер.
Супер, супер. Клас.
Нормально.
Дуже добре.
Уже 9 років стажу. Я вже сьогодні другий раз купаюся, між іншим. Вчора у нас на Гіркій Полонці, а сьогодні приїхала на свято в Цумань. Бажаю всім здоров'я. Хай Господь посилає всім Боже благословення і хай посилає всім здоров'я, мир і злагоду в їхній сім'ї.
Купання і застілля створюють гарний настрій, але Водохреще в першу чергу релігійне свято. Поєднати земне і духовне жителям селища вдалося.
Саме свято Водохреща, воно людину скріплює, освячує, Одухотворяє і, можливо, таке навіть духовне єднання буває людей, вода, природа. І це все, звичайно, що людину веде до доброго настрою і до благовоління. А раз до благовоління, то вона звертається, звичайно, ближче до Бога, і Бог посилає своє благословення.
Роздягнутись на морозі та зануритись у холодну воду без підготовки здатен не кожен. Та заради здоров'я на увесь прийдешній рік можна і ризикнути, головне – вірити.